Лівий берег 7 матчів не може виграти. Лівий берег не забиває більше 10 годин. 1 вересня востаннє забивали підопічні Віталія Первака. Лівий берег приймає сьогодні Інгулець, футбольний клуб, який у цьому сезоні поки що смаку перемоги не знав. І дійсно різниця між цими командами у турнірній таблиці ніби як невелика, і може нівелюватися одним матчем. 5 очок у Інгульця, 8 очок у лівого берега. І Інгулець сьогодні у випадку перемоги підніметься на 14 місце, навіть обійде лівий берег за різницею забитих і пропущених, але все ще це дві команди, які, ну, напевне, будуть таки боротися, якщо нічого кардинального не зміниться взимку, боротися за виживання в українській прем'єр-лізі сезону 2024-2025. Ну і сьогоднішній матч так люблять називати матчем за 6 очок. Так, поєдинок, в якому дійсно нічия не влаштує ані одних, ані інших. Вміє закинути м'яч метрів на 25-30 без проблем. Пішло вкидання від Романа у боротьбу. І м'яч опиняється там на ударній позиції. Є перший удар. Перший удар по площину воріт від Сергія Кисленка. Сергія Кисленка, який у минулому турі просто домінував в повітрі у боротьбі з Михавком та Біловаром у матчі проти київського «Динамо». Дуже багато епізодів було, дуже багато виграних єдиноборств було у нього у боротьбі з центрбеками київського «Динамо». Сьогодні ми бачимо теж на перше своє єдиноборство. Ось так, навіс до штрафного майданчика і не вдається замкнути цей простріл. Володимир Білоцерковець на дальній стійці там був. Ще раз дивимося, як ця атака розганялась. Непогане переведення під Мар'яна Мисика. Ну і той знайшов спочатку ногу Валерія Сада, а далі м'яч ледь не відрикошетив під удар білоцерковцю. Давайте подивимось, що придумали гості. Пішов навіс на лінію воротарського майданчика. Який сейв зараз від Механіва. Ще один кутовий буде. Механів рятує свою команду. Перший по-справжньому небезпечний момент ми зараз з вами побачили. Володимир Вілівальд пробивав. Просто перештовхав він тут у боротьбі Кліма Приходька. Ну і Вілівальд таким невеличким рикошетом, але таки пробив. Дуже небезпечний момент, але Механів свою команду врятував.
Аут зараз. Знову господарі будуть його вкидати. Войцеховський вирізає він на Сухоручка. Ну, Сухоручко пробивав, але ось так з 14 метрів головою. З напівоберту, звичайно, завдати суперякісного удару не вдасться. Ось він навіс від Войцеховського. Сухоручко. Ось зараз може бути момент. Кисленко пробиває. М'яч рикошетить. Не дуже приємно для Механіва. Влітає на кутовий. Ну і турнірна таблиця в онлайні. Так, 9 очок у лівого берега, 6 очок у Інгульця. І момент, який сейв треба добивати! Фантастичний сейв Механіва. Ще один шанс може бути. М'яч в руку, здається, влучив Малишу, він забиває! Малиш з напівоберту забиває. І питання в тому, чи буде цей гол зараховано. Вар, звичайно, перегляне, не міг бачити момент дотику м'яча до руки рефері цього поєдинку, тому що схований він був, але ми подивимося з вами у повторі. І питання в тому, чи рукою собі підіграв Малиш чи ні. В динаміці, в цій тисняві могло здатись, що так, але це динаміка і тиснява. Так, дивимось ще раз момент. Перший удар феноменальний. Тут супер сейв Механіва. Далі. І ось тут цікаво. Ну, м'яч там політав по руках. М'яч політав по руках і ось. Так, ну, Станіслав Нурій Малиш рукою м'яч прийняв, і від його руки м'яч опустився йому на ногу. Тобто, фактично, підіграв він собі рукою, виставленою рукою. Так, і цей матч, цей гол не зараховано. Абсолютно правильно, як на мене, рішення. Знову таки, арбітри швиденько розібрались і зафіксували тут гру рукою від Малиша. Те, що у динаміці ми бачили, ну ось ми бачимо. М'яч в руку влучив. Кидання до штрафного майданчика вдається поки що відзахищатися лівому берегу. Волохатий. Ось так в один дотик туди у боротьбу Кисленка! Притримали, завалили. Арбітр показує ні. Арбітр показує, що Кисленко малював. Ну і ВАР це перевірить. ВАР цей момент перевірить. Кисленко біг тут за м'ячем і дивимось ще раз, офсайду немає. Момент. Ну, ні. Косовський. Хороша передача на фланг. Зараз проходить на Владислава Войцеховського. Войцеховський на лінії штрафного майданчика. Простріл від нього. А Когут зупиняється, але їде у нього нога, віддає передачу. Тут немає удара. Сідней. Удар в спину. Захиснику влучив. Можливість, але дійсно непоганий шанс. Ось дивимось в цьому епізоді. Ось тут вже робив замах Іван Когут для того, щоб пробити, але Пробити не зміг. Одну хвилину. Ще грати командам у першому таймі. Рівно одну хвилину. Компенсовує Артем Михайлюк. Білоцерковець. Хороший фінт. Білоцерковець тепер прокидає такий повз Сіднея. Тільки сказав, що не пройти Білоцерковець у штрафному майданчику. Пробиває і рятує свою команду Механів. Ну ось вам момент. Здавалось би, абсолютно у звичайній позиції. Так прокидає повз Сіднея, забігає до штрафного майданчику, залишає м'яч у грі. Ну і розумів, що тут виконати простріл. Зміщення у центр. Насада проходить цей пас. Валерій Сада в штрафному майданчику викочує під удар. П'ятов б'є, рятує свою команду Механів. Хороша розлога, широка атака, але Механів на місці. Механів ще один сейв записує в свій актив. Ну, якщо я кілька хвилин тому говорив, що Механів вибудовує. Синиця на підбиранні перший. Непогано. Лівий берег шукає свій забитий гол. Момент. Удар! Удар! На місці Паламарчук. В падінні через себе вибивають м'яч захисники. Дуже треба забити. 705-та хвилина сухої серії пішла зараз у лівого берега. Більше 700 хвилин. Скоро буде 12 годин без забитих голів на полі. Ну і це був хороший шанс. Це був дійсно хороший момент. Не було офсайда під час передачі. О, Косовський! З 40 метрів вирішив прикластись до м'яча. Чом би ні? Звичайно, для Паламарчука такі удари не є великою проблемою, але удар хороший від Сергія Косовського. Побачив він можливість, зрозумів, що тут бити можна і треба. Ну, ще м'яч такою дугою летів. Ну і на цьому все. Цей поєдинок закінчується поразкою обох команд. Давайте будемо чесними. 0-0 на стадіоні «Лівий берег». Нічия, яка не влаштовує ані один, ані інший футбольний клуб. Нічия, яка не потрібна ані Інгульцю, ані Лівому берегу, але саме з таким результатом закінчується сьогоднішній поєдинок.